Хто хоче підтримати Дмитра, пишіть в коментарях. Хорошо. Окей, Дмитро, я про інше хотів сказати. Значить, дивіться, я записав курс вісімдесят три відео приблизно по тридцять хвилин по самооцінці. От його люди почали дивитися. Так от, перший блок, ще якщо дивилися, я почав там чотирнадцять блоків. Я почав з кінця дивитися, да? Тобто, от чотирнадцятий ніхто не, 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 ну, дивлюсь, переглядів нема. Дивлюсь далі, далі, далі. І коли я дійшов до другого блоку і подивився, що в другому блоці відео не дивилися, я був в шоці. І це десь біля ста людей. З тих людей, хто конкретно почав робити, це почала робити, ну, також на такому проєкті є Маріна Косм, ця Косміна, по-моєму, неї прізвище. От, ну, також побачите, тобто вона буде. От вона почала присідати, і ви почали присідати. Тобто, грубо кажучи, зі ста людей, хто почали курс самооцінку, тільки двоє людей, ви і Маріна, хто почали присідати, да, і почали щось робити. Да, вона дівчинка, в неї, може, там швидші результати пішли, ну, в неї там трохи база для старту була краща, ніж у вас, ну, тому в неї там якісь швидші результати пішли, окей. Ну, ви почали робити. Да, молитва не та, міняємо. Присідаєте не сто разів, ну тридцять, ну присідаєте. Хорошо, що робите. Хоч щось робите. От, знову ж таки, дивіться, на рахунок обесцінювання, ну, що відбувається?